Вітаю вас! Не знаю, готові ви чи ні, але ми починаємо. В магічну петлю ми зараз пров'яжемо 8 кластерів з 3 стовпчиків з двома накидами. Перший початковий стовпчик ми в'яжемо як 3 повітряні петлі, 2 накиди, 1, другий, знов 2 накиди, 1, 2 і разом ось так 3 повітряні петлі, це арочки будуть між кластерами. Ну і далі все як ми вміємо. 1, так, 2, 3 і разом. 1, 2, 3. І ось таких груп, тобто кластер повітряні петлі, 7 штук. То разом у нас має вийти 8 кластерів. І ось тут в кінці ви пров'яжете одну повітряну петлю, я покажу, як закінчити. Так, ми майже закінчили. Повітряна петля. І в кого тут стовпчик з накидом, а в кого напівстовпчик, то ось так. Ми це все діло робимо. Хоча, знаєте, нащо заморочуватись? В'яжіть, коротше, 3 <laughs> і з'єднуємося у вершину. Переходимо в арку. Ось так. Тут 3 повітряні петлі підйому, 3 стовпчика з одним накидом в арку. Тож саме 1, 2 і 3.
Дві повітряні петлі зараз. Одна, дві. Куди? А ну-ка, назад, ось так. 4 стовпчика з одним накидом в наступну арку. 1, 2, 3, 4. Дві повітряні петлі. І ось таким чином по колу. В кінці з'єднатись, повітряні петлі не в'яжете, отут вже точно з'єднатись напівстовпчиком. І так, ми закінчимо другий ряд. Я закінчую стовпчиком з накидом, тому що я стягую. Далі 3 повітряні петлі, це як перший стовпчик з накидом. А далі я захотіла в'язати попкорн з 3 стовпчиків з одним накидом. От мені захотілося, так? Да? Якщо хочете більш пишнішу, в'яжіть більше. З'єднуємося в перший стовпчик. Тобто попкорн саме з 3 стовпчиків. Повітряні петлі ми не займаємо. Дві петлі, 3 стовпчика з одним накидом в цю ж арку. 1, 2, 3. Так. І стовпчик з накидом в цю ж арку. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом. Проговорю його окремо, щоб ви вже бачили його як окремий елемент. Тепер попкорн з 3 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3. Витягуємо, вставляємо в перший, дві повітряні петлі, попкорн, 1, 2, 3, вставляємо в перший стовпчик з накидом. 1, 2, 3.
Стовпчик з накидом в наступну арку. І так по колу. Нічого складного. Ось такі маленькі у нас бугорочки виходять. Все класно. В кінці ви з'єднуєтесь в третю повітряну петлю підйому. От сюди. Ми закінчили, з'єднались в третю повітряну петлю підйому. З'єднувальними петлями, сліпими петлями ми перейшли в арку між попкорнами. А тепер робимо 3 повітряні петлі, 2 стовпчика, 1, 2. І з цього робимо попкорн. Тобто закінчимо ми цей ряд, ось тут буде стовпчик з накидом, і ми з'єднаємося в вершину попкорна. Ну, щоб потім просто нам ось це все не робити. Дві петлі, попкорн з трьох стовпчиків, 1, 2, 3, витягуємо, з'єднуємося в третю, ну, тобто в першу, стовпчик, в цю ж саму арку, 3 петлі повітряні і стовпчик з накидом в центральну повітряну петлю. Просто стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі і сюди ж та ж сама історія, стовпчик з накидом, попкорн з трьох повітряних петель, стовпчик з накидом. Ось так. Все те, що ми вже робили. Тобто ось цей елемент, такий колосочок, він буде всюди однаковий. Дві повітряні петлі, так, ще три, стовпчик, ще стовпчик і ще стовпчик. З'єднуємось. Ось так. 1, 2, 3. І ось таким чином ми проходимо по всьому колу. В кінці стовпчик з накидом і з'єдналися в попкорн. Потім з'єднувальними петлями перейдемо знову в центр. На цьому все. Зустрінемось завтра. Хорошо, по чуть-чуть. <laughs> Легких вам петельок.